Представтесь, хто.
Старший лейтенант Чайка. Ми з вами знайомі вже.
А, то я з тобою клоуном знайомий. Дальше хто ти?
Ага, а чого ви мене об- о, обзиваєте взагалі?
Бо ти клоун. Тобі доказати, хто ти?
Ну.
Ти клоун. І твоя вся контора клоунська, і твій начальник алкоголік обоссаний. П'яниця.
Слава Україні!
Кончений п'яниця, алкоголік обоссаний.
Слава Україні!
Кончений причому.
А чому ви ображаєте посадову особу?
Сепар. Ти яка то посадова особа? То сепаратист.
А чого ти підійшов сюди вообще?
Галімий причому сепаратист. Що ну, труби гнув.
Що ти підійшов? Ми сидимо п'ємо квас, що ти підійшов сюди?
Вообще, які у вас полномочия є?
Що що?
Які у вас полномочия взагалі?
Так йди в магазин, що ти до нас?
Чого ви тікаєте, алло, клоуни? Стояночка. Чого ви тікаєте? Клоунада, галіма. Чого ви тікаєте, клоуни? Овці тупорилі. Гандони кончені, блядь. Улыбается дебил, блядь. Чого ти улыбаешься, придурок? Оце дебільйо, блядь, працює у військкоматі, це кончелигиці. О, чи машину переверне, дебіла кусок, тікають, даже двері не позакривали. Кончити, блядь. Кобили кончені.